З цього відео ви дізнаєтеся три головних поради про те, як вивчити італійську мову з нуля, і про те, як дійти від рівня proprio zero до вільного та впевненого володіння італійською. Мене звати Ольга Булдіна, і я викладаю італійську мову початківцям. Колись я також перебувала на вашому рівні знань, але взяла себе в руки та вирішила, що хочу розмовляти італійською вільно та без перешкод. І почала шукати різні схеми, методи, як швидше вивчити мову, і відвідувала курси та займалася італійською самостійно. В результаті я вивела систему, що працює, і допомогла мені навіть вивчити мову так, щоб вступити до італійського державного вузу на факультет іноземної філології. За декілька хвилин я розкажу, які конкретно кроки дозволили мені досягнути цього. Цю систему я оформила у відеокурс та записала у вигляді уроків. І зараз усі, хто її проходять, гарантовано уже за один місяць роблять неймовірний крок вперед, це просто ривок вперед. Починають складати свої перші вірні речення та розповіді італійською мовою. Легко сприймають мовлення на слух. Навіть якщо ви не любите зубрити, навіть якщо у вас немає часу на репетитора, і якщо вам раніше не вдавалося взятися за мову самостійно і довести це до переможного кінця, цей курс 100% вам допоможе. Багато людей чомусь вважає, що іноземну мову вивчити важко, якщо не знаходитися у мовному середовищі, тобто в Італії. Або що у дорослому віці мова дається не так легко, як у молодому. Або ж, що у вас не вистачить сил, бо ви вже 500 разів починали і так ні до чого і не прийшли. Але я вам покажу, що ви можете зробити це. І ось чому. Не обов'язково перебувати в Італії, щоб вивчити мову. Досить лише декілька разів на тиждень чути італійську мову від справжніх італійців, чим ми і займаємося на курсі. Уже давно досліджено, що вік не впливає на засвоєння матеріалу, на це впливає тільки ваша мотивація. А я думаю, що у кожного з вас є причина якомога швидше вільно заговорити італійською мовою. І я точно знаю, що коли є певний відомий вам наперед графік занять, за яким ви йдете, і від якого не можете відхилитися, коли ви зобов'язані надсилати мені домашні завдання, тим самим показуючи, що ви пройшли урок, то у вас просто не буде можливості не вчитися, не буде можливості халявити або відкладати на завтра. Ви почнете курс і закінчите його із несподіваними для вас результатами, це я гарантую.
Тож, як вивчати іноземну мову правильно? Тут я можу дати вам три простих і дієвих поради. Перестаньте брати увесь процес навчання на себе. Вам, напевно, набридло вивчати окремі слова, але не знати, як їх поєднати у реченні, так? Оберіть уже розроблений план навчання та просто йдіть за ним. Це перша моя порада. Друга порада така. Почніть вивчати мову із задоволенням. Іноземна мова – це не те, що вас обтяжує, а те, що приведе вас до кращого життя і дасть вам більше можливостей. Вам більше не треба буде соромитись і боятися відкрити рота, не треба буде використовувати незрозумілі жести. Ви будете розмовляти. Тому погляньте на процес навчання з іншої, більш вигідної сторони. І нарешті я хочу дати вам покрокову методику, як на початковому етапі почати вивчати іноземну мову самостійно. І це моя третя головна порада вам. Отже, одного приємного дня чи вечора сядьте із ручкою та записником. Передивіться, скільки часу ви реально можете виділити на вивчення мови. Де у вас у графіку є вільні години і скільки їх. Друге. Оберіть курс, репетитора, самовчитель, що найбільш задовольняє ваші потреби, що підходить вам повністю і є вам зрозумілим. Третє. Складіть план ваших занять. Сюди треба занести усі теми, що ви хочете пройти за певний період часу та розбити їх по дням. На початку можу порадити заняття через день тривалістю 1 година. Щоб дуже не обтяжувати себе, але разом з тим і не розслаблятися. Запишіть собі у записник чи у смартфон, коли саме ви займатиметесь італійською мовою. Четверте. Починайте заняття і обов'язково підводьте підсумки кожного тижня. Що вам вдалося зробити, а що ні. А якщо не вдалося, то чому? Враховуйте ці чому у своїх наступних уроках. Ви дізналися, як діяти, ви дізналися, що потрібно впровадити, ви дізналися методику досягнення результатів, і зараз у вас є вибір. Перше. Ви робите усе самостійно, набиваєте гулі, як робила це я свого часу, але якщо ви будете наполегливими, справді у вас все вийде, я в це вірю. Або другий варіант. Ви працюєте під моїм керівництвом, я вже витратила достатньо часу на вивчення, вклала купу часу в це, допустила усі можливі помилки і зараз можу привести вас до результату найкоротшим шляхом.
Я розробила відеокурс уроків з італійської мови для початківців, яким я готова з вами поділитися. Фактично, ви будете навчати себе самі, переглядаючи відео українською мовою, що також зручно. І навіть коли курс закінчиться, ви будете знати, що робити, щоб перейти на наступний рівень самостійно. А це вже дозволить вам знайти нову кращу роботу в Італії, можливо, переписуватися із італійцями в інтернеті, заводити нові знайомства, дивитися відео та читати сайти італійською мовою. А може навіть вивчити справжні рецепти середземноморської кухні від італійських шефів, взяти участь у кулінарному шоу та виграти його, чому би ні? Для кого мій відеокурс не підходить? Для тих, хто не знає, як у майбутньому зможе використовувати італійську мову. Для тих, хто мріє про магічну пігулку. Записався на курс, заплатив гроші, мова сама вивчилась. Повірте, так не буває. Також курс не підходить для тих, хто вважає, що неважливо, як ти говориш, правильно чи з помилками на помилках, головне, щоб тебе розуміли. Тобто курс не для тих, хто не хоче і не буде вдосконалюватися. Але разом з тим, якщо у вас є велике бажання заговорити італійською, але немає часу на її вивчення, за відеоуроками ви зможете займатися у будь-який час, у будь-якому місці. Ви зможете ставити їх на паузу та продовжувати у будь-який зручний вам момент. Для тих, хто сприймає мову краще і швидше, я завжди пропоную пришвидшений графік. А для тих, хто не встигає, ми його уповільнюємо. Я завжди відкрита до ваших побажань та пропозицій. І навіть якщо у вас немає комп'ютера, але є велике бажання вивчати мову, то цей відеокурс все одно вам підійде, бо деякі мої учні займаються із планшета і навіть із телефона. Я особисто поведу вас за руку, а вам доведеться лише виконувати домашні завдання і непомітно для себе просуватися вперед. Щоб записатися на відеокурс, задати додаткові питання, напишіть мені особисте повідомлення у одну із соціальних мереж або листа на пошту obuldina@gmail.com. Після того, як ми поспілкуємося та вам усе стане остаточно зрозуміло, я даю дату початку курсу та графік занять на цілий місяць вперед. Ви оплачуєте вартість курсу, і тоді вам на пошту надходить перший лист із лінком на урок та іншими детальними вказівками.
Далі наше спілкування відбувається таким чином. У відповідь на лист ви надсилаєте мені домашнє завдання, які я поправляю, якщо є помилки, роблю аналіз та пишу, на що конкретно вам треба звернути більше уваги, які теми переглянути ще раз, а які ви засвоїли добре. І далі у вказаний час вам надходить урок номер 2. Ви вільні задавати мені будь-які питання, що стосуються італійської мови. Скажу більше, мені навіть дуже подобається, коли ви ставите питання, цікавитеся мовою, коли у нас складається інтерактивне спілкування із сильним зворотнім зв'язком. Щоб записатися на курс прямо зараз і розпочати навчання зі мною уже з початку наступного тижня, напишіть мені повідомлення. З вами була Ольга Булдіна. Я бажаю вам розмовляти вільно та впевнено італійською мовою вже у цьому 2015 році.